Добро здоров'я, пані і панове! Категорично вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. друге січня, понеділок, це наша друга зустріч сьогодні. І ми продовжуємо з вами дивитися за всім, що відбувається. Якщо ви не підписані на канал Василь Климчук, будь ласка, підписуйтесь і ставте дзвіночок, аби нічого важливого не пропустити. Ми в першій частині достатньо докладно з вами поговорили про оперативну ситуацію, ми поговорили про дрони, про шахеди, про наші удари по Макіївці, ми говорили з вами про стан речей в Запорізькій області. Ну і так потихеньку вийшли на безпековий міжнародний фактор, який безпосередньо впливає на те, що відбувається зараз в Україні, на перспективи вигнання, як я вже згадував слова пана Кулеба, кацапів в їх кордони і замикання їх на ключик. В принципі, від вчорашнього дня, друзі, ми з вами розуміємо, що Швеція прийняла головування в Євросоюзі. Були чехи, тепер шведи. Ну і от президент Єврокомісії на тлі теж інформації про Угорщину, наші стосунки, якраз Швеції доведеться в цьому році багато працювати на тому, щоб розрулити, якщо можна так сказати, поведінкову модель Орбана. Так от, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оптимістично прокоментувала цю подію, каже, Швеція бере на себе головування в Раді Є С у вирішальний час, звичайно. Вона наголосила, що буде підтримувати Швецію, адже її головування буде вирішальним в підтримці України щодо війни, яку розпочав Кацапстан. Ваше лідерство буде вирішальним для збереження нашої єдності на підтримку України. Так зазначила Урсула фон дер Ляєн. Просто нагадаю, що будь-які розбіжності, будь-які тріщини якраз всередині Євросоюзу, вони тільки на користь Путлеру, і він все, що оце от зараз робить в плані відтяжки, розуміючи, що нічого хорошого з цього не буде, і святкування Нового року, про яке я розказував вам в попередній частині в бункері Путлера, яскраве, наскільки це можливо, підтвердження якраз от цієї думки. Відносно Путлера, тому що нічого хорошого з того не буде, це однозначно. І от суддя Джефрі Найс, людина, яка займалася свого часу відомими судами, пов'язаними з воєнними злочинами в Косово, каже, що судити президента Кацапстана Путлера повинні українці. Одразу, каже, і не треба затягувати цей процес. В інтерв'ю бі бі сі екс-головний прокурор у справі Слободана Мілошевича, якого судили за воєнні злочини в Косово в дев'яносто дев'ятому році, пояснив необхідність притягнення до відповідальності кацапського лідера. Дуже важливо судити саме Путлера, а не просто окремих офіцерів. Таким чином, моральна відповідальність буде одразу встановлена на першому етапі, ну і потім її не можна буде вже поставити під сумнів або змінити. Такий суд може розпочатися хоч завтра, і вести його мають українці, українською мовою, вважає Найс. Суддя натякнув на можливу політизацію процесу у Міжнародному кримінальному суді.
Міжнародний кримінальний суд поки що не зробив жодних заяв про відповідальність Путлера, як ви знаєте. І виникає питання, чому прокурор із цим не поспішає. Можливо, він вважає, чи його змусили так вважати, що відсутність звинувачення проти Путлера несе політичні вигоди. Отак от говорить Найс, спостерігаючи за цим зі сторони. Це не домінуюча думка, це одна з тих думок, але я вважаю, що ми теж повинні краще знати. Да, і ми от з цих родзиночок і будемо складати всю картину. Але от він говорить речі, називає своїми іменами, про які поки що ми не говоримо, але бачимо, що десь там букс якийсь відбувається. Ну, ви ж прекрасно знаєте, що в, насправді в світі немає такої юридичної норми, яка засуджує лідера тієї чи іншої країни безпосередньо. Для цього треба відповідні механізми або якась, ну, в міжнародному плані, або якась конкретна держава конкретно до іншого громадянина може застосовувати якісь подібні речі. Хоча, якщо ми почнемо створювати трибунал над Путлером, обов'язково в Кацапстані почнуть створювати трибунал над Зеленським. До гадалки не ходи, бо вони як зараз останнім часом як мавпи намагаються все копіювати. Так от, до речі, в Міжнародному кримінальному суді звинувачення цього судді, на якого, ну, якого я тільки що е, цитував, відкинули, заявивши, що підозри будуть одразу після того, як буде зібрано достатньо доказів. У мене теж запитання до Каріма Хана, який працює от, з групою прокурора, а що, ще недостатньо доказів для того, щоб засудити Путлера, ще ж якісь сумніви є? Ну, Путлер, здається, кожного дня дає якісь докази, якісь там шахедів відправляє з якимись нотатками, да, такого <laughs> рейтингового характеру. Ну, тим не менше. Ми ще дивимося на те, що поруч відбувається. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на початку року, нам же теж треба присутньо в нормальних стосунках в Євросоюзі, привітав свого колегу із Північної Македонії Буяра Османі зі вступом на посаду керівника О Б С Є і запросив його приїхати до України. Знаєте, що до О Б С Є були багато запитань в контексті там присутності кацапів. Зараз ситуація міняється. Але Організація з безпеки і співробітництва в Європі, вона все ж таки є, і в якийсь спосіб треба її теж або примусити працювати, або прямо говорити, що вона нікчемна і ні до чого. Але, як сказав пан Кулеба Буяру Османі, ми вітаємо вас із здобуттям повноважень голови О Б С Є. З нетерпінням чекаю на можливість привітати вас в Україні, працювати разом над посиленням реакції О Б С Є на кацапську агресію і втіленням формулу миру Володимира Зеленського. От це офіційне повідомлення пана Кулеби. Глава Ем Зе Ес України також подякував попередньому очільнику О Б С Є, якраз поляку Рау Збігнєву, за керівництво роботи організації найбільш принципової в найскладніших умовах повномасштабного вторгнення Кацапстану. Якраз завдяки цій позиції от очільника громадянина Польщі. Ну і була достатньо жорстка позиція стосовно кацапа, аж ті аж не витримали, да, свого членства в О Б С Є. Ну і точніше наганяють там істерію відносно того, що вони і тут же припинять своє існування. Так, друзі, в них же ж свої проблеми зараз в Кацапстані на тлі мобілізації. Путлер зробив все можливе, щоб, ну, якби з одного боку закрити кордони фізично через Державну прикордонну їх службу, або як там Ф С Б, це підрозділ називається по прикордонний, а з іншого боку, загнавши кацапів у борги. І ви знаєте, що є ж такий принцип, коли там є борги, то ти автоматично не виїзний, тому що ти є в базі. Так от, можливо, це буде і використано якимось елементом для того, щоб притягнути більше народу саме з цього гатунку до е, мобілізації. Тепер відомо, що в кацапах вісім мільйонів стали невиїзними через борги, при тому, що це за останній рік. До січня дві тисячі двадцять третього а кількість кацапів, яким через борги заборонили виїжджати з країни, досягла восьми мільйонів осіб. Це рекордна кількість боржників за всі п'ятнадцять років дії закону про обмеження виїзду. І це ж не тільки від того, що вони там хочуть, не хочуть служити, хочуть їхати чи не хочуть. Вони просто не мають грошей фізично для того, щоб забезпечувати виплату боргів з одного боку, а з іншого боку, знаєте, як деградація, по суті, суспільства, тому що небажання виїхати за кордони – це якраз і бажання залишатися з туалетом на вулиці, з багнюкою на дорогах, з дирявим, там, не знаю, дахом і іншими речами, з якими ми особисто тут в Україні зіткнулися, побачивши реальне обличчя глибинного кацапського народу. Так от, найчастіше виїзд кацапам обмежують через несплачені аліменти, просрочені кредити і борги за житлову кому-, ну, за комуналку. Їх загальний обсяг вже два трильйони рублів, це понад вісімсот мільярдів, з них це тільки комуналка, і трильйон це просрочені банківські позики. І на всіх стоїть, значить, лейбл «за кордон ти не виїжджаєш». Ну, видно, не дуже хочеться їм виїжджати. Ну, бо за кордоном теж свої легкі складнощі, правда, на цьому тлі це можуть бути складнощі і до нас, тому що нам треба буде на відбудову гроші. Новий двадцять третій рік для світової економіки буде важчим за попередній. Це сказала директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва. Наступного року половина Є С буде в рецесії, тому що темпи зростання трьох найбільших економік США, Є С і Китаю сповільнюються одночасно. Водночас, за її словами, це не призведе до якихось масштабних потрясінь, адже уряди чудово функціонують у неймовірно складних умовах. Насправді світ виявився стійкішим, ніж ми думали ще рік тому, і ми стежимо за реакцією, особливо на енергетичні потрясіння в Європі. І Європа рішуче рухається до незалежності в цьому контексті від е, Кацапстану. А це оптимістична річ, хоча, ще раз кажу, одразу Ми не отримаємо всі сімсот мільярдів, на які розраховуємо в плані відбудови, тому що є заморожені гроші, це одна історія, а інша – це репарації від кацапів. Питання, чи хочуть, чи не хочуть, може, ну не хочуть, це точно, можуть чи не можуть, будуть чи не будуть, тому що ці репарації так само до гадалки не ходи, будуть в тому чи іншому вигляді ще й стосуватися країн антипутлерівської коаліції. І Америка захоче поправити трошки здоров'я, і Європа обов'язково, так що там ще нам доведеться повоювати за це. Це означає, що все буде відновлення розтягнуто в якомусь часовому просторі. Тим не менш, прем'єр-міністр Японії Кісіда Фуміо має намір запросити президента України Володимира Зеленського на саміт джі сім, який відбуватиметься дев'ятнадцятого-двадцять першого травня в Хіросімі, ну, в онлайн форматі. Тут, звичайно, дві цікавих такі риси. По-перше, Джо Байден може стати першим американським президентом, який відвідає Хіросіму після відомих подій. А з іншого боку, що Кацапсану там точно не буде. Ну, звичайно, не буде. І буде тільки вдруге чи втретє поспіль вже на джі сім якраз представлена Україна. І зазначається, що Японія, як країна-голова групи семи, хоче створити умови для інтенсивних дискусій щодо війни кацапів проти України. І е, каже, що виступ президента Зеленського ознайомить лідерів сімки з поточною ситуацією. Хоча теж ми ж не сумніваємося, із справжніми лідерами джі сім президенти зустрічаються, зокрема в Вашингтоні, і в регулярному форматі спілкуються якраз телефоном чи засобами відеозв'язку. Але для Токіо, з яким не так часто ми спілкуємося, ну в силу географічного віддалення, хоча японці ментально до нас дуже близькими є, насправді в контексті ядерної безпеки, це відомий факт, та як вони допомагали нам після Чорнобиля дуже довго, так само ми з Фукусімою їм допомагали, і вони це пам'ятають, і вони це цінують. Я, я знаю, про що я говорив, говорю, я був там. Якраз наша та делегація, яку я колись ще висвітлював, якраз на найвищому рівні і на імператорському рівні було підкреслено неодноразово стосовно цього. Це важлива тема, яка, ну, супроводжує нашу нашу позитив, наше позитивне сприйняття якраз для японців. Так от, для Токіо координація дій джі сім, от якраз в цьому питанні, безпековому питанні, є важливим кроком підготовці до можливого конфлікту навколо Тайваню. В Японії вважає, що в разі такого конфлікту ця координація виявиться безпосередньо необхідною, тому що Японія так чи інакше буде втягнута в цей конфлікт і розраховують на оперативну жорстку відповідь Китаю спільно із США і Європою, аналогічно до того, як це було зроблено в контексті агресії кацапів в Україну. дванадцятого грудня, до речі, от остання така зустріч джі сім, і там же ж, пам'ятаєте, в двадцять третьому році, як сказав президент Зеленський, потрібно зробити три кроки для миру.
Нова сила, міцність і дипломатія. А при тому, що це все відбувається на тлі, ми теж про це говорили не один раз, якби такого опосередкованого поглинання кацапів сусідньою державою. Звичайно, що тут ми не будемо секретів Полішинеля створювати, мова йде про Китай, і все більше і більше якраз от про це говорять відверто. Кацапів поступово підминає під себе одна із сусідніх країн, і вона може стати, ну тобто кацапи можуть, Кацапстан стати колонією. Тому країну-агресора необхідно знищити якнайшвидше. В Кацапі можуть з'явитися нові власники. Ми сьогодні спостерігаємо, що одна країна-сусід поступово підминає Кацапстан під себе, бо там є свої інтереси. Ми теж їх характеризували з вами, і це дуже небезпечна тенденція для світу і для нас. Це, до речі, говорить секретар Ради нацбезпеки і оборони України пан Данілов. При цьому на запитання про те, чи йдеться про Китай, Данілов, ну і не, від, не, не та, ні, ні, звичайно, ну це ж дипломатія. Але нам чого з вами приховувати. Він зазначив, що зараз необхідно звернути увагу на ті процеси, які відбуваються з Кацапстаном. Не в Кацапстані, з Кацапстаном. Зокрема, навколо допомоги, військової допомоги, ну і спроможності кацапів ще випльовувати цю допомогу назовні, ну, зокрема, в ракетних там атаках. А ми повинні мати на увазі, говорить пан Данілов, що вони можуть отримати несподіваних друзів, і Кацапстан може стати колонією. Якщо хтось вважає, що з Кацапстаном потрібно вести перемовини, то я вважаю, що Кацапстан треба знищувати і якомога швидше. Отак от сказав секретар Ради нацбезпеки і оборони. При тому, що в тому куті ми розуміємо, що відбуваються процеси великої дипломатії. А в Китаї відбулася заміна очільника зовнішньополітичного відомства, і одразу держсекретар США Ентоні Блінкен провів телефонну розмову з новим міністром закордонних справ Китаю, там такий Цінь Ганом. Блінкен повідомив, що обговорив питання відносин США і Китаю, зокрема залишення і встановлення нових відкритих каналів зв'язку. При тому, що ще в п'ятницю оцей Цін Ган, довірений помічник лідера ка ен ер Сі Цзіньпіна, який раніше обіймав посаду посла в США, чому Блінкен з ним знайомий і достатньо непогано, вступив на посаду глави зовнішньополітичного відомства. А оцей Ван І, який був до цього і корифан лаврового коня Путлера, пішов на підвищення і став членом політбюро Це Ка Ка Пе Ка. Ну, в принципі, ніхто не сумнівається, що він буде курувати саме зовнішньополітичний напрямок, трек Китаю. А щодо оцього Цінганя, який став новим міністром, якраз він сімнадцять місяців. Ну, в принципі, вважається, що це короткий термін, скільки він був послом Китаю в Сполучених Штатах, але за цей час стосунки Вашингтону і Пекіна значно погіршилися. Так що, ну, в деякій мірі залежить і від посла, хоча він проводить політику, яку там є певні, да, ці напрями, доктрини, які йому директиви, які йому спускаються згори. А що в Сполучених Штатах, от теж на сьогоднішній ранок стало відомо, що е, незабаром Джо Байден, президент Штатів, а він в відпустці зараз просто знаходиться, і такі там витоки з, з того острова, де він є, е, оголосить кінцеве рішення в питанні, чи буде він йти на президентський термін. Попередньо відомо, що своє рішення Байден може оголосити вже всередині лютого двадцять третього року. Таку інформацію виданню, а для чого я кажу двадцять третього року? Вже все, в нас є двадцять третій, всередині лютого. Він оголосить всередині лютого. Таку інформацію підтверджують джерела, наближені до самого президента. За їх словами, лідер США обговорював це питання із своєю родиною, якраз перебуваючи в відпустці на Сен-Круа, от на цьому острові. Джо Байден може, це Карибський, Карибський басейн там, Джо Байден може вже всередині лютого відмовити, повідомити, не відмовити, повідомити про своє остаточне рішення боротися за посаду президента США у двадцять четвертому році. Знаєте, що цей рік буде рік роком виборів. Відмічається також, що двадцять третій почався для Байдена і його партії більш політично вдалим. Це викликано всіма речами, там і економічними, і політичними, і підтримкою України, і Конгресом, всіма-всіма цими треками. Ну і плюс же ж Дональд Трамп із своїми походами з податковими деклараціями, ми про них багато вчора говорили, виглядає дуже несерйозним в плані конкурента. Тому і праймеріс в республіканській армії, а партії, <laughs> армії, республіканській партії можуть дати якесь нове обличчя в протистоянні з Байденом. Але це буде нове обличчя в плані до важковаговика Байдена, коли, я не буду говорити, якщо йому вдасться взяти безпосередню участь в перемозі України проти кацапів і засунення кацапів, знову ж таки, цитую Кулебу, всередину своїх кордонів і замикання їх на ключа. При тому, що поступово це відбувається в різних галузях. Наприклад, Чехія сьогодні повідомила, що зупиняє співробітництво з кацапами в сфері ядерних досліджень. Ну правильно, чим менше кацапів на ваших ядерних об'єктах, чим тим більше вирогідність зберігати ці ядерні об'єкти у безпеці, тому що кацапи можуть прийти і казати: о, ісконна кацапська територія, це ж наша ядерна станція. Да, ми ж знаємо такі вже варіанти. Процес відмови від співпраці з кацапами Об'єднаним інститутом ядерних досліджень запустили в квітні після повномасштабного вторгнення Кацапстану в Україні. Ну і, в принципі, з тридцять першого грудня минулого року воно от добігло до свого завершення. І збереження членства могло бути витлумачене кацапами як продовження якогось наукового співробітництва у стратегічній галузі і побічно як ігнорування того факту, що кацапи роблять безпрецедентні порушення міжнародного правопорядку і прав людини. Отак от наголошується в ухвалі, а ми би ще далі сказали, МАГАТЕ, ви би теж якось відреагували на ці всі речі. А на думку Міністерства освіти Чехії, користь, звичайно, від співпраці була незаперечною, але припинення членства в організації не стане суттєвим обмеженням для чешських досліджень. Я теж не сумніваюся, є багато інших більш пристойних і вихованих країн, і цивілізаційних країн, які займаються атомною енергією. Там сусіди, не знаю, там німці, візьміть, там французи, американці, українці, японці. Я Варіантів безліч, окрім кацапів, які намагалися засунутися скрізь. Ще один такий цікавий факт, факт, ну, якби факт, але звернення, знаєте, більше роздуми такі, які допомагають нам розуміти ситуацію. Путлер в Україні прорахувався, як і Сталін, коли він нападав на Фінляндію. Це президент Фінляндії сказав, от це свіжий теж його виступ. Сталін і Путлер не змогли розпізнати ключовий фактор. Річ у тому, що люди, які у вільній, живуть у вільній країні, цінують свою волю і принципи, і що нація, яка робить спільні зусилля, є величезною силою, сказав Саулі Ніїністе. А президент Фінляндії також наголосив, що неможливо не помічати схожості ситуації із зимовою війною, коли ес ер ес ер припускав, що вони Хельсінки візьмуть там за два тижні. Щоб покласти край стражданням українського народу, ми також маємо наважитись говорити про мир кожного дня, доки війна в Україні триває, збільшує її гірку ціну. Перспектива похмура, але справедливий світ настільки важлива мета, що будь-які щирі спроби її досягнення заслуговують на підтримку, як і зусилля України з розгляду своєї ініціативи в ООН. Тобто ми маємо ще одну країну, союзника в плані великої мирного саміту, яке пропонує в лютому зібрати президент України якраз на майданчику Організації Об'єднаних Націй. Подивимося, як будуть себе поводити інші держави, от, зокрема Ізраїль, і в нас, ви знаєте, з ними складні стосунки в плані безпекового співробітництва, і там реально Євген Корнійчук б'ється як риба об кригу в Ізраїлі, але ну, дещо вдається, але багато чого не вдається. І от Україна, за його словами, очікує, розраховує на більшу допомогу від країни-партнера Ізраїлю після того, як там, ви знаєте, Нетаньяху, зміна влади, і президент Зеленський особисто якраз от напередодні Нового року говорив з Нетаньяху, оскільки той вже от зі вчорашнього дня там очільник держави. З початку війни ми відчуваємо труднощі з отриманням значної допомоги від ізраїльського уряду. Поки що ми отримали гуманітарку, ми вдячні за це, але звертаємося до влади нової, очікуємо більше допомоги. Ми розуміємо, що це непроста ситуація для вас, але ми повинні зробити допомогу більш масштабною. Насправді, оскільки Іран по шию втягнутий в війну в Україні і не боїться допомагати кацапам вбивати українських громадян, і оскільки Іран вже використовує сьогодні і продовжуватиме використовувати свої технології в майбутньому проти держави Ізраїль, це теж зрозуміло. Це посилює зацікавленість і повинно посилювати зацікавленість Ізраїлю в допомозі нам, каже Євген Корнійчук, наш посол в цій країні, стороні, на яку жорстко напали перед обличчям передової повітряної зброї, виготовленої в Ірані. Зараз, коли ворог номер один Ізраїлю воює проти громадян України, доречно, щоб Ізраїль мобілізувався, щоб допомогти нам запобігти вбивству тисяч невинних українців. Подивимося на позицію Нетаньяху. Я думаю, що найближчим часом Вона буде зрозуміла, хоча а, теж не випадково і Мосад вже заявляв про е, розуміння своїх цілей відносно Ірану, а, і Сполучені Штати Америки, і ЄС, але нам от цікаво, бо в, якраз в Ізраїлі є певні технології, які поки що вони не те щоб гальмують, але виступають проти їх передачі третіми країнами, які теж брали участь в створенні цих технологій військових, оборонних для України. Тепер, друзі, стосовно внутрішньої ситуації, в нас кілька новацій, які з цього року, ну просто щоб ви знали, почуєте, можливо, там щось почнете в цьому контексті міркувати собі, співставляти можливості, бажання. Отже, зміни, які от так от узагальнено чекають на українців в цьому році, в двадцять третьому. Ну, по-перше, набирає чинності наказ Мінфіну про внесення змін до податкового декларування. Я повідомляв це наприкінці року, просто нагадую. Далі, з першого січня пенсійний фонд почне нараховувати і виплачувати субсидії, пільги, виплати за лікарняними, проблем немає. Нацбанк почне поступово вилучати з обігу паперові банкноти номіналом у п'ять, десять, двадцять і сто гривень зразка дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років. Так, зі вчорашнього дня Нова пошта підвищувала тарифи на послуги. В двадцять третьому році оформити вихід на пенсію за віком у шістдесят років зможуть українці, які мають стаж не менше тридцяти років. В шістдесят три роки можна зі стажем в двадцять років, в шістдесят п'ять років можна виходити, якщо у вас стаж п'ятнадцять років. Ну, ви розумієте. Через повномасштабну війну в Україні в державному бюджеті на двадцять третій рік не передбачено підвищення мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму. До тридцять першого березня не зростатимуть ціни на електроенергію для побутових споживачів. А от далі будемо бачити, з першого січня двадцять третього року буде продовжено автоматичне нарахування допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Зараз я окремо на цьому зупинусь. І з першого січня в Україні стартувала програма безкоштовної заміни лампочок старого зразка на енергозберігаючі лед лампочки. Треба тільки дізнатися, як практично цю всю штуку робити, куди нести лампочки. А це ви знаєте, що економія достатньо відчутна і в межах конкретної селі, і по всій території України. Тепер щодо виплат внутрішньо переміщеним особам, вони дійсно автоматично продовжені, ні, подавати спецдокументів не потрібно, якихось додаткових рішення ухвалили під час обговорень між там всіма зацікавленими сторонами, уповноваженого з прав громадян, соцполітики, Мінінтеграції. Відтак, для отримання допомоги на проживання внутрішнім переселенцям також не потрібно, якщо ви вже оформлені, буде надавати якісь підтверджувальні документи про свій матеріальний стан, оскільки отримання зазначеної допомоги не залежить від отримання доходу і є насправді в цій ситуації безстроковим. Тепер щодо наших, які знаходяться за кордоном.
Зокрема, з Німеччини прийшла інформація, що з от, ну, вчора, це ж перший день, все ж таки сьогодні з понеділка будемо говорити, в Німеччині підвищують розмір допомоги для українських біженців. Там допомога з безробіття, ну, якщо ви безробітний, стане частиною базового доходу громадян, такий собі соціал, колись це називали. Тобто розмір допомоги з безробіття для громадян Німеччини буде переглянуто, відповідно і українці, які мають статус тимчасового захисту, можуть очікувати підвищення виплат у двадцять третьому році. Значить, українські біженці, які навесні двадцять другого отримували допомогу, з першого червня були переведені в новий правовий статус і потрапили під дію базової німецької допомоги з безробіття. Тепер в грошах це виглядає так. Самотня доросла людина отримує п'ятсот два євро на місяць, батьки, в кого, ну, один батько, ну, батьків без пари, батьки-одиначки, одинаки, п'ятсот два євро на місяць. Повнолітній громадянин України, якщо він одружений, то по, відповідно, чотириста п'ятдесят одне євро на місяць, діти від чотирнадцяти до сімнадцяти років чотириста двадцять євро, діти шести-тринадцяти років триста сорок вісім євро, діти віком до п'яти років, на них буде виділятися триста вісімнадцять євро. Тобто, по суті, родина, якщо є двоє людей там і дитина там маленька, от бачите, можете порахувати, це все в районі тисячі євро одразу на родину, навіть із варіантом зняття житла можна якби тягнути. Також українцям покривається частина вартості ще й оренди житла, і сума виділяється залежно від федеральної землі, плюс проїзд. Так що, в принципі, умови і обставини такі. Хіба що цих людей, що треба буде повертати потім в Україну, якщо вони, звісно, будуть їхати. І процес, який сьогодні теж буде в якийсь спосіб вирішено, будемо бачити, бо вчора багато відео ходило, да, по пабліках стосовно Києво-Печерської лаври, там недоступу в два храми, ну, я про них говорив, про якраз Успенський собор і Трапезної церкви, представників Української православної церкви типу не Московського патріархату, але от якраз закрили Верхню лавру, по суті, для них, і сьогодні теж зранку туди ніколи не пускають, а біля входу на територію національного заповідника встановлено табличку, що заповідник закритий до сьогоднішнього дня, там от десь в районі обіду, подивимося, чи замінять табличку, чи якось в якийсь спосіб інше буде, бо настоятель цієї лаври, митрополіт Павло, там просто так от з такими словами розкидався, да, я говорив, що ми нічого, ми всіх переможемо, всіх переборемо, а на нас тут є політичне гоніння. Ну, не знаю, що вони там далі будуть робити, чи будуть йти в підпілля, чи будуть переїжджати в якусь іншу лавру, але думаю, що в тих інших лаврах логіка процесу буде відповідна, ну і в контексті, звичайно, законопроекту, який є, про я вам про нього розказував в Верховній Раді України, плюс є рішення Конституційного суду стосовно назви цієї церкви, ну і всього іншого в контексті, звичайно, війни Кацапстану проти України. Так що думаю, що підпілля або переїзд в інші Держави. Якось так з перспективи. Але тримаємо руку, звичайно, на пульсі. Друзі, я щиро дякую, що ви є на каналі Василь Климчук. Не забувайте підписатися, дзвіночок поставити, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Гіперпосилання, якщо є можливість, вільний час, гарний настрій, натхнення у своїх соціальних мережах. Респект і уважуха. Дякую дуже патреонам. Спасибі величезне спонсорам каналу за ваше плече, за вашу підтримку, спонукання і, в принципі, стимуляцію моєї роботи. Спасибі величезне. У нас доктрина не міняється, ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. Навіть сьогодні, друзі, і завжди. А сьогодні, я нагадаю, друге січня, це наша друга зустріч. Ми пхаємо з вами далі, і це далі обов'язково буде яскравим, феєричним, переможним українським. Ми однозначно переможемо. Будь ласка, тільки не перемикайтеся. Дякую за ваш час, дякую, що ви на каналі. Хай щастить, до побачення і не хворійте. Слава Україні!